Відновлять каналізаційні та зливові мережі, а також вкладуть асфальт і нові тротуари. У Чернівцях розпочинають капітальний ремонт вулиці Ярошинської. Які роботи планують провести на даному шляху та скільки вони вартуватимуть місту, дивіться у нашому сюжеті. Розбита та понівечена вулиця Ярошинської у Чернівцях пережила вже не один ямковий ремонт. Застарілі мережі постійно дають про себе знати. І кількість асфальтних латок на шляху з кожним роком лише збільшується.
Якщо ви побачите цю незліченну кількість латок, переритих траншей, то ви зрозумієте, що тут мережі в жахливому стані, і ці мережі стосуються не тільки тих людей, які проживають на цій вулиці, а ці мережі стосуються практично всього мікрорайону.
Вулиця Ярошинської є досить важливою транспортною артерією міста, адже цією дорогою, окрім автівок, курсує і громадський транспорт.
Друге питання – це питання руху громадського транспорту. По цій вулиці рухається громадський транспорт. І третє питання – це звернення мешканців. А саме по цій вулиці було дуже багато звернень. Тут знаходиться каналізаційний колектор, який вже в силу свого віку, на жаль, вже в такому стані, що просто не справляється з своєю функцією.
На вулиці Ярошинської, яка знаходиться біля перехрестя вулиць Кобилиці та Руської, розпочали капітальний ремонт, вартість якого складає близько 40 мільйонів гривень. За словами Василя Зазуляка, на цій ділянці оновлять мережі і дорожнє покриття.
На Ярошинській буде заміна мереж каналізації та водопостачання, тому що це найбільша проблема. Також ми зробимо нову мережу зливну, також, звичайно, що відновимо покриття, тротуари. Тут такого характеру роботи.
Роботи планують завершити до вересня 2024 року. Проте, чи вдасться підрядникам виконати ремонт у відведений термін, наразі невідомо.
Нема проблем з технікою, нема проблем з іншими ресурсами, але є проблема у всіх підрядників з людським ресурсом, на жаль, з очевидних причин.
З 4 квітня рух вулицею буде обмежений. Для водіїв вже розробили схему об'їзду. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.